Вітаю! Сьогодні на огляді у нас така дриль шурупокрут фірми Parkside в такій коробці. Всередині така сумочка зручна. Глянемо, що є в комплекті. В комплекті у нас є дрель шурупокрут з батареєю, запасна батарея, зарядний пристрій. Є в наборі також сверла, 7 по металу, 7 по дереву і 25 біт. Ось такий наборчик. Бачите, біти, які є. Сверла по металу, сверла по дереву. Цим сверлом я вже сверлив дерево. І сам шурупокрут. Такий він на вигляд. Підсвічує. Знімається, можна працювати без цієї насадки. Дрель шурупокрут фірми Parkside. Якщо когось він зацікавив, буде посилання в описі на Viber спільноту, де можна його замовити. Приєднуйтесь, там є дуже багато цікавих товарів за доступними цінами. Легко справляється як з деревом, так і з металом. Це при тому, що була майже сівша батарея.